Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зробимо сьогодні такий розклад. Це мій розклад, тому що мені цікаво, на кого не нападу публічну персону. Всі вони, як не <clears throat> на москалів працюють, то якісь агенти, то ще хтось, то ще хтось. І так. Ви мене звинувачуєте, будемо тоді дивитися, скільки в Україні в публічних особ в процентному відношенні з Кремля. Да. Ну, тут важко сказати, чому я зараз скажу. Тут два старших аркани, зараз ми подивимося. <clears throat> Зараз ми подивимося. Якщо конкретно брати, і так, у процентному відношенні. Ну, дев'яносто не може бути. Я не ві... Оце я не повірю. <clears throat> Якщо взяти п'ятірку, перша у нас п'ятірка вийшла, так, то можна сказати, що п'ятдесят відсотків у нас а, публічних людей, будемо так говорити, працюють на запорєбрік. Давайте подивимося, це правда чи ні. Бачите, в тіні стоять. Чекають, ви знаєте, карти ще дословно показують, поки в Україні е, іде боротьба за незалежність, так? Ось, це можна сказати, карта незалежності з імператрицею, ці два старших аркана. Поки йде війна, вони ще мовчать. Вони вилізуть тоді, коли е, буде, наприклад, е, не наша перемога, щоб ви це розуміли. Давайте подивимося, правильно я зрозуміла? Да, правильно я зрозуміла. Все я правильно зрозуміла. Ось вам і так. Вони сидять, вони зараз дуже правильні, вони зараз дуже а, проукраїнські, у вишиванках, провладні, не провладні, а, а такі патріотичні. Ось. Дуже багато, дуже багато. А, тепер ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Мені потрібно, тому що я чомусь не думаю, що п'ятдесят відсотків. Ну, давай. Ця карта каже два, п'ять. Дивіться, з одної сторони можна сказати, що це двадцять відсотків. Якщо ми візьмемо ось тут, знову п'ятірка випадає. Знову випадає п'ятірка. Ну, дивіться, це публічних людей. Тобто, всі, хто під час війни, тобто перевзулися, стали патріотами. Не треба більше поговорити.
Ось, але дуже-дуже багато, ну, а що можна говорити, якщо у нас влада непонятно на кого працює. Хоча ми знаємо всі, особливо ті, хто спонсори каналу, вони бачили, на кого це все працюється. Гаразд, мої дорогенькі, для себе я вияснила, що багато, дуже багато, які засіли, навіть от ця карта говорить, вони навіть отримують гроші за це. Ось. І якщо час прийде, вони зараз ось у невизначеному стані. Тобто половину наших, якщо взяти тут, я сказала, п'ятдесят процентів, то е, тут говорить, що половину, знову виходить п'ятдесят процентів. Я не думаю, що дев'яносто процентів, це я, я не відчуваю цього. А от половина може бути. Може бути, що а, працюють, вірніше не працюють, це скоріше, знаєте, є таке визначення, коли людина вливає свої гроші в фірму, але не активний учасник. Влила гроші і тільки ж, чекає на дивіденди, тобто на проценти, але не є активним учасником. От вони зараз, ось це, я, я не знаю тільки, як це українською мовою називається, ви мені якраз напишете і підкажете. Ось такий розклад, мої дорогенькі. Тобто є таких дуже багато. І це буде залежати від того, чи виграємо ми, чи переможемо ми, а, дійдемо до перемоги, а тоді вони покажуться. Вони покажуться тільки тоді, коли Україна програє, щоб ви розуміли. А, мої любі, ви повинні розуміти, що Рашка, вона е, не один рік і не десять років вкладалася кучу бабла, я так і скажу, по всьому світу своїх агентів. Вони є кругом. А в Україні дуже багато. Раніше це взагалі, ви згадайте, коли е, були справжні патріоти. Вони всі, е, ті, хто були колись е, Рашка Тудей, вони тепер поставали ні з того, ні з сього великими патріотами. От як є такий, я забула, як його, він, він дуже його часто на прямому крутять. Такий молодий, худий, шустрий, чи Гончаренко, чи як його. Я пам'ятаю добре, який він був язикатий, проросійський. І тут ні з того, ні з сього, він той самий язикатий, тільки, е, е, ну, розумієте? А у нас війна з чотирнадцятого року. Ось так. Просто робіть висновки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.